Дуже багато людей, ну, це ж таки загинуло. А я жива, ну, у мене є сім'я. У мене є син, в мене є муж, чоловік, в мене є собака. Ради цього стоїло жити.
Жителька Запоріжжя Анна Анненкова – одна із постраждалих внаслідок удару російськими кабами по Запоріжжю 8 січня. Тоді вона їхала з роботи додому.
Постраждалих було дуже багато. І я навіть навколо себе бачила, і жінка лежала, і мужчина там один теж. Було жутке зрелище, як оттуда люди вискакують, понимаєте, з тих понівечених дверей. Жінку помню, як вона вистрибувала. Я говорю, я її ще так посмотрела, боже, як вона це зробить. Це був жах, звісно. Бачила людину, яка сиділа, видать, на сидінні, я не знаю, чи загинула вона, чи було погано.
Її чоловік і син, які також працюють неподалік, почули вибухи і вчасно знайшли її. Жінці уламки потрапили у живіт та у стегно.
Я почувствувала тільки удар у бік, у лівий, ну болі толком не було. Єдине, що я побачила, в мене було травмовані пальці. Я от вже почала почувати, що щось мені не так, дискомфорт, щось я слабну. Там присіла, такий був, ну, типа вазона. Ну, потім то, що знайшов мене син.
ООН вже назвала цей епізод наймасовішим за кількістю цивільних жертв в Україні за останні 2 роки війни.